Ти колись писав коментар у соцмережах і раптом отримав позов? Чи думав, що твої слова можуть стати причиною для судового розгляду? Це жахливо, правда? Я знаю, як це може вплинути на твоє життя. Втрата роботи, проблеми в особистому житті – все це може статися лише через те, що ти висловив свою думку. Я хочу, щоб ти знав, що це не кінець світу. Я адвокат, і я можу допомогти тобі захистити твої права на свободу слова. Я займаюся справами, пов'язаними з захистом честі та гідності. Уяви, що ти отримав позов і вже думаєш, як це вплине на твою кар'єру. Ти переживаєш, що твоє життя кардинально зміниться. Але я тут, щоб сказати: не бійся. Я допоможу тобі зібрати всі необхідні докази, підготуватися до суду, і разом ми доведемо, що ти маєш право висловлювати свої думки. Я вже допоміг багатьом людям, які, як і ти, опинилися в складній ситуації. Кожен випадок унікальний, і я підходжу до кожного з усією серйозністю. Ти не один, я поруч, щоб захистити твоє ім'я та репутацію. Якщо ти готовий взяти справу у свої руки, захисти свої слова і отримай консультацію. Напиши мені, зателефонуй або залиш коментар під цим відео. Давай разом вирішимо твою проблему. Не забувай підписатися на мій канал, щоб бути в курсі всіх новин. Твої слова заслуговують на захист.